Вам потрібно навчитися покладатися на Духа Божого, який перебуває в вас, на того, хто більший. Вам потрібно говорити про нього так: «Той, хто більший, живе в мені».
Життя може викликати стрес. Хвилювання можуть обтяжувати вас. Але нехай серце ваше не тривожиться. Бог за вас. Не впускайте страх у своє серце, живіть вільними від хвилювань. Перемагайте виклики у житті силою Духа Святого і Божим Словом. Не заламуйте свої руки з приводу того, що ви бачите навколо себе. Утвердіть своє серце у вірі і покладайтеся на те, що Дух Святий буде зберігати вас у спокої. Зруйнуйте звичку хвилювань раз і назавжди радістю безтурботного життя. Нехай новини не пригнічують вас. Займіть свою позицію віри і відстоюйте її. Це інформація, яка вам потрібна на сьогодні. Зосередьтеся на Божих обітницях і оберіть життя у свободі від хвилювань.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Кенет Коупленд відкриває Божий план, щоб спілкуватися і з'єднуватися з вами через Святого Духа. Він є тим більшим, хто є в вас. Приєднаємося до брата Кеннета на сьогоднішньому занятті.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі. І ми віддаємо Тобі хвалу. Ми виявляємо Тобі честь. Ми дякуємо Тобі і шануємо Тебе за Твою присутність тут. Ми вивільняємо нашу віру. І ми запрошуємо Тебе, щоб Ти виявляв себе, Дух Святий, в нас і серед нас, так, як це догоджає Тобі, як Ти цього хочеш.
And we invite you to manifest yourself, Holy Spirit, in us and among us as you sir, as you will.
І ми приносимо всю хвалу і все поклоніння за кожне промовлене слово і за кожне вчинене діло чудовому, дивовижному імені Ісуса.
And we bring all the praise and all the for every word that's said done. Wonderful, marvelous. And it's in that that we pray.
І в це ім'я ми молимося. Амінь.
Amen. Praise God.
Хвала Богу.
Remember, download the free broadcast study notes, kcm.org/notes.
Пам'ятайте, ви можете завантажити на нашому сайті KCM.org.ua всі тези до цих передач.
We've got these prepared for you, and the words of the Lord that come forth.
Ми приготували їх для вас, і в них включено місця писання і слова, які приходять від Господа. Тож зайдіть туди і досліджуйте Слово Боже разом з нами.
You just get in there and stay right with us all the time that study the Word.
Використовуйте ці тези.
Praise.
Хвала Богу.
Let's open our Bible again today to the 11th chapter of Mark's Gospel.
Давайте сьогодні знову відкриємо наші Біблії на 11 розділі Євангелії від Марка.
And
І повернемося до того, що Ісус сказав в Євангелії від Марка 11, 22, 24.
let's go back to what Jesus said in Mark 11, 22, 23.
Ісус каже йому відповідь: «Майте віру Божу».
Jesus answered and said unto them, have faith in God, or as we have noticed, the cross-reference says, have the faith of God.
Ми вже розглянули, що у деяких перекладах сказано «майте віру в Бога». І з тих місць Писання, які ми досліджували, ми знаємо, що тієї миті, коли ви народжуєтеся згори, Божа віра вкладена у ваш дух.
And we know from what we've studied now that the moment you're born again, the faith of God is imparted into your spirit.
Хвала Богу!
Praise God.
Саме вона і спричинила чудо нового народження.
That's what caused the miracle of the new birth, the faith of God.
Віра Божа.
It's not human faith.
Це не була людська віра.
Well, yeah, thank you, Lord.
Так, дякую тобі, Господи.
I want to comment on that just a moment.
Я хочу трішки прокоментувати це. У всіх людей
All human beings have natural faith.
є природна віра.
It's not saving faith.
Це не віра для спасіння.
It's natural faith.
Це природна віра.
When you walk into a place, you have certain confidences in things.
Коли ви кудись заходите, у вас є якась впевненість в речах. Є певні речі, в які ви вірите.
There's certain things you believe. And, you know, you start to step out off the curb the street, see a car coming, and you believe that car will kill you <laughs> if you don't get back.
Коли ви опускаєте ногу, щоб з тротуару зійти на проїжджу частину, і бачите автомобіль, який наближається до вас, ви вірите, що цей автомобіль вб'є вас, якщо ви не повернетесь назад.
But see, it's natural faith in things that you see and things you feel and so forth.
Розумієте? Це природна віра у ті речі, які ви бачите, і у ті речі, які ви відчуваєте.
That's not the saving faith.
Це не віра для спасіння.
But he has dealt under every believer, 12th chapter, the measure of faith, not a measure, the measure of faith.
Але, як сказано в 12 розділі послання до римлян, Бог дав кожному віруючому міру віри. Не просто якусь міру, певну міру віри.
Every born again child of God has exactly the same new birth, has exactly the same amount of faith.
Кожна народжена згори дитина Божа має точнісінько те саме нове народження і має точнісінько ту саму кількість віри.
It's God's faith. It's not human faith.
І це Божа віра, а не людська.
That saving faith is the same faith that heals.
Віра для спасіння – це та сама віра, яка зціляє.
It's the same faith that you use for finances.
Це та сама віра, яку ви застосовуєте для фінансів.
It's the same faith.
Це та сама віра.
Now, the difference in my faith and yours is not any more faith.
І різниця між моєю вірою і вашою полягає не в тому, що у мене більше віри, ніж у вас.
Look at it like this.
Подивіться на це таким чином.
A little baby is born. I mean, you know, you got
Народжується маленька дитина. Ви знаєте, що вона має пальчики на руках і на ногах, у неї є ніжки, але має відбутися розвиток.
fingers and toes and legs and all, but development has to And it's the same thing spiritually.
Те саме відбувається і в духовному плані.
Like the scripture says, as newborn babies desire the milk of the word.
Писання говорить: як новонароджені немовлята, жадайте щирого молока слова, щоб ним зростати вам на спасіння.
So,
Ми дізналися про це ще 50 років тому, і з того часу, останні 50 років, протягом яких ми живемо і ходимо вірою, ми щодня ходимо в цьому.
my faith over the last 50 years that Gloria and I have been living and walking by faith, we've learned this 50 years ago, and we're walking in it every day since then.
Ми багато чого навчилися. Ще з самого початку я дізнався від свого духовного батька Орала Робертса, від Кеннета Хейгена,
We have learned a lot. I learned at the very beginning from my spiritual father, Oral Roberts, from Kenneth E.
мого вчителя.
Hagin,
Я слухав проповіді брата Хейгена,
my teacher. And I was studying under Brother Hagin and working with Brother Roberts all at the same time.
і в той же час я працював з братом Робертсом.
І також я нагадую вам про це.
This too. I heard
Я чув, як вони обидвоє навчали про Духа Святого.
on the Holy Spirit. Ooh, glory to God, hallelujah.
Слава Богу! Алілуя!
How blessed can one man
Наскільки благословенним може бути один чоловік?
is? Your faith, my faith.
Але справа в тому, що ваша віра і моя віра такі самі.
You may be, you may be further developed in faith than I am.
Можливо,
I hope
ви більше розвинені у вірі, ніж я.
God, I'm catching up with you.
Сподіваюся, що це так, хвала Богу.
And I'm still hungry.
Але я наздожену вас.
Working out.
Я й досі прагну цього.
I still work out physically.
Я й досі займаюся цим.
I have to.
Я й досі займаюся фізичними вправами.
Body physical shape to preach the Word of God.
Мені це потрібно.
I have to.
Для того, щоб зберігати це тіло у фізичній формі, щоб проповідувати Слово Боже, мені потрібно робити це.
I have a good diet. I have no prescription drugs never have had. And we walk in good health because we follow the Word of God in the way it is.
У мене здорове харчування, і я не приймаю зараз жодних ліків, виписаних лікарем, і Глорія також.
So I feed my physical body and I exercise I feed my mind properly on the Word of God.
У нас міцне здоров'я, тому що ми виконуємо Слово Боже стосовно харчування.
I don't feed my own.
Я годую своє фізичне тіло, і я займаюся спортом.
No.
Я годую свій розум правильною їжею, Словом Божим.
But then I feed my spirit on the Word of God, and I exercise it by praying in the Spirit, in other.
Я не живлюся сміттям, ні. Але я також живлю свій дух Словом Божим, і я вправляю його, молячись в дусі і на інших мовах.
So I wanted you to see that and capture that in your thinking so that the devil doesn't come along saying, yeah, you know, I mean, these guys are all, you know, he's super.
Я хотів, щоб ви це побачили, щоб ви відмітили у своєму мисленні, що диявол не прийде зі словами «Так, але знаєш, ці люди, знаєш, він суперхристиянин».
You know what, we
Знаєте, у нас в Техасі є слово, яке ми вживаємо в такому випадку.
bull. <laughs> Amen.
Нісенітниця. Амінь.
No, no.
Ні-ні.
Jesus is the superman.
Ісус є суперлюдиною.
And he's living right in here.
І Він живе в мені.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Whew.
Я щасливий від цієї проповіді.
Let's go back.
Давайте повернемось назад.
Have faith of God.
Майте віру Божу.
For verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he says shall come to pass, he shall have whatsoever he says.
Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву у серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так. Як ми говорили про це весь минулий тиждень, Ісус тричі використовував тут слово «говорити» і лише один раз слово «вірити».
As we talked about all last week,
Ми дійшли до висновку, що всі, хто прийняв Ісуса як Господа, і навіть ті, хто цього не зробив, якщо вони тільки чули якусь релігійну промову, то вони знають, що потрібно вірити.
Jesus used the word say three different times in that scripture, and believing only once. Now,
Але більшість християн ніколи не чули того, що я говорю вам стосовно того, що потрібно говорити.
everybody that's ever accepted Jesus, and even those that don't know if they've heard any religion and know you're supposed to believe something.
Тобто вам потрібно втричі більше робити те, що сказано про слова віри, ніж те, що сказано про віру.
But the saying part, most Christian people never heard what I'm talking about.
Запевняю вас, те, що стосується говоріння, слів, давайте повернемося до сказаного.
And so you have to spend three times, at least three times as much time talking about the saying part as you do the believing part.
На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог.
But I'm telling you, the saying part, words You get back to in the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God, with God.
Воно було споконвіку з Богом. Ви починаєте з цих слів у першому розділі книги «Буття». І слова всюди переважають весь час до самого кінця 22 розділу книги «Об'явлення».
And so you start with words in and words are predominant all the way through, all the way through, all the way through to the end.
До самого кінця, розумієте? Знаєте, що ви повинні зробити? Ви повинні прочитати закінчення цієї книги.
<laughs> 22nd chapter of Revelation.
Бо там ми перемагаємо.
The end. See that?
Так, розумієте?
You know what you ought to do? You ought to read the book.
Ми перемагаємо тут.
We win. <laughs> Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
So, now notice what he said here in the 24th.
А тепер зверніть увагу, що він сказав тут у 24-му вірші.
Therefore, I say, see what he did?
Тому кажу вам, бачите, що він зробив? Він сказав, як хто, зверніть увагу, як хто, це будь-хто.
He said, whosoever. Now you notice whosoever is whosoever. That covers
Це охоплює кожну людину, яка народилася, тому що тільки так ви народжуєтеся згори.
every born, because that's the way you get born again. Amen.
Амінь.
You believe it in your heart,
Ви вірите в своєму серці і говорите своїми устами, як написано в 10 розділі послання до римлян.
according to the book of Romans. Whosoever shall say unto this mountain, he shall have whatsoever he says.
Отже, хто скаже горі цій, буде йому так. Тому кажу вам, він щойно зробив те, про що говорив їм.
Therefore, I say unto you. He just did what he's talking to them about doing.
Він щойно це зробив. Тому кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві,
He just did it. Therefore, I say unto you,
вірте, що одержите.
what thing soever you desire, when you pray, believe that you receive.
У цьому перекладі курсивом написано слово «ці речі». Вірте, що одержите, і буде вам.
Notice the word them in italics. Believe that you receive and shall have.
Вірте, що одержуєте їх.
Believe that you receive them what?
Вірте, що одержуєте їх – це що?
Them things you desire.
Ті речі, яких ви бажаєте.
I know the grammar.
Я знаю, це неправильно граматично, але я хочу виділити це.
Now, believe that you receive them, and you shall have them.
Дивіться далі. Вірте, що одержите, і буде вам. Чому я вірю, що одержую?
Why do I believe I receive?
Тому що Ісус сказав:
Because Jesus said, first, believe it in my heart, say it with my mouth, and believe that those things which I say come to pass.
спершу вірити в своєму серці, тоді говорити своїми устами і вірити, що те, що я скажу, здійсниться.
And now I believe I receive the results of those words and continue to walk in it.
І тепер я вірю, що одержую результати слів і продовжую ходити в цьому. І це важливо.
This is big. Continue to walk in it.
Продовжуйте ходити в цьому. Продовжуйте ходити в цьому.
Continue to walk in it. Continue to walk in it.
Продовжуйте діяти так.
Praise God. I've seen it come to pass instantly.
Хвала Богу. І я бачив, як це відбувалося миттєво.
I've had some things come to pass, in a few hours.
Певні відповіді приходили за кілька годин. А були відповіді, на які потрібно було багато часу.
I've had some things that have taken a long Long time to go.
І це не Божа провина.
That's not God's fault.
Якби це залежало від нього, тоді би все це відбувалося одразу.
If it was up to him, all of it in that
Хіба не так проходило служіння Ісуса?
then that's his perfect will.
Тоді це його досконала воля.
However, people are
Однак люди перебувають на різних рівнях розвитку своєї віри.
development of their faith. There's people that more, as I was saying before.
Є люди, які дізналися більше, як я вже говорив. І зараз ми присвятимо трохи більше часу розгляду сказаного Марка 11:24.
We're gonna spend some time looking into Mark 11:20.
Все, чого ви будете просити в молитві,
Whatsoever thing you desire when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
Well, then you can't separate that from verse 25.
Але цей вірш не можна відокремити від 25-го вірша.
And when you stand praying, or right there, while you're doing that, right there while you're doing it, forgive
Коли стоїте на молитві, або поки ви молитеся, поки ви це робите, то прощайте, коли щось маєте на кого.
Faith works by love.
Віра діє любов'ю.
No love, no faith.
Немає любові, немає віри.
And therefore it is of faith that it might be by grace, and grace is what's provided 2,000 years.
Отже, від віри, що було з ласки, або по благодаті. І саме благодать забезпечила все це 2000 років тому.
So it's all, how do I forgive?
Отже, питання. Як мені прощати?
I don't feel like forgiving.
Мені не хочеться прощати, адже моєї провини тут немає.
I ain't nothing to do with it. You don't, maybe you don't feel like you're healed, but the scripture says you are, and you believe you receive it.
Знаєте, можливо, ви не почуваєтеся, ніби ви зцілені, але Писання говорить, що це так. І ви вірите, що ви одержали.
And it isn't based on what you feel.
І це не ґрунтується на ваших відчуттях.
This is a command.
Це наказ.
Commander-in-chief of the body of Christ, Jesus Christ of Nazareth, at the right hand of the Father, said, when you stand praying, forgive if you have aught.
Головнокомандуючий тіла Христа, Ісус Христос з Назарету, який перебуває по правиці Отця, сказав: коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого.
Amen.
Амінь.
So you do it.
Тож робіть це.
Well,
Ну, я не знаю. Ви не знаєте, що вони мені зробили.
I don't know. You don't know what they did to me. Well, until you forgive them, they're still doing it.
Поки ви їм не пробачите, вони продовжують це робити.
But the moment you forgive by faith, see, whatever doesn't proceed from faith is sin, Scripture.
Але тієї миті, коли ви прощаєте, вірою, розумієте? Все те, що не від віри, то гріх. Так говорить Писання.
So by faith, you forgive.
Тож ви прощаєте вірою.
It is the same thing. You go to the Scripture, you believe in your heart, you say it with your mouth, in the name of Jesus, as an act of obedience of my will, I forgive so-and-so, and as far as I'm concerned, they're forgiven.
Це те саме. Ви звертаєтеся до Писання, і ви вірите йому у своєму серці. Ви промовляєте його своїми устами. В ім'я Ісуса, у послуху Твоїй волі, я прощаю такому-то й такому-то.
Next time I see them, I'm going to smile. I don't care.
І з мого боку вони прощені.
<laughs>
Наступного разу, коли я його побачу, я йому посміхнуся, і мені байдуже, якщо...
Oh, Keith Moore was talking about that.
Знаєте, Кейт Мур говорив про це.
I tell you what, I got so tickled.
Нехай Бог благословить його. Скажу вам, я отримав таке задоволення.
He said, <laughs> you know, that Thanksgiving dinner you got to go to every year.
Знаєте, він говорив про вечерю у День подяки, на яку вся родина збирається щороку.
And then it's just politics and religion, and all that.
І там всі говорять про політику, релігію та інші подібні речі.
And then before it's over with, everybody's just, and they've been talking about you ugly all year long, you know it.
І перш ніж вечеря закінчиться, всі пересваряться. І вони говорять про вас погано цілий рік. І ви це знаєте.
And but he said, forgive by faith.
Але він сказав: пробачте їм вірою.
And in the name of Jesus, you walk in there <laughs> and you're, you know, but you put that smile on your face and you say, it's so good to see you.
І в ім'я Ісуса ви входите туди і, знаєте, але ви усміхаєтеся і говорите: «О, так приємно вас бачити».
Амінь. Чудово вас бачити. Що ви робите? Послухайте мене. 1 Івана 4:4. Відкрийте його разом зі мною. Дякую тобі, Отче. Дякую тобі, Ісусе. 1 Івана, 4 розділ. Другий вірш. Всякий дух, котрий визнає, що Ісус Христос прийшов був в тілі, є від Бога. А всякий дух, котрий не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не є від Бога. Це дух Антихриста, про якого ви чули, що він прийде, і тепер вже є в світі. Ви від Бога. Можна сказати так. Ви народжені від Бога. Діти, ви від Бога. І ви перемогли їх. Ви перемогли їх. Ви не намагаєтеся перемогти, ви вже перемогли їх. Їх кого? Їх, цих духів. Цього духа Антихриста і всіх цих демонів, які підтримують його. Це диявол і духовні начальства, влади, правителі темряви цього світу. Хвала Богу, це всі вони. І ви перемогли їх. Що я зробив, щоб перемогти їх? Ви прийняли Ісуса як свого Господа і Спасителя. Розумієте? Ісус пішов на хрест, помер, пішов в пекло, постраждав за зраду Адама. Але потім Він народився згори. Писання говорить, Він виявився у плоті. Це сталося тоді, коли Він народився від Марії в Вифлеємі. Але потім Він ожив духом, і це сталося в глибинах пекла. Він був першою людиною, яка народилася згори. Слава Богу! І Він переміг пекло. Він поставив сатану на коліна. І Він переміг кожного демона в пеклі, кожну хворобу, кожну недугу, всяку бідність і всі борги. Він подолав все прокляття. Амінь. А тоді Він дав нам своє ім'я. І я хочу, щоб ви це побачили. Ви повинні це побачити. Ісус переміг пекло. Ісус переміг сатану. Ісус переміг все царство смерті. Все пекло. Де смерте твоє жало? Він переміг її і дав нам перемогу над нею. Небеса записали це, і ви можете голосно назвати своє ім'я. Кенет Коупленд переміг дьявола і переміг пекло. Розумієте, Ісус зробив це, але небеса записали так, що ми це зробили. Йому не потрібно було робити це для себе. Він зробив це для вас, і Він зробив це для мене.
І тієї миті, коли ви прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, слава Богу, ви від Бога.
Moment you ooh, glory, you're of God. That means you are of God.
Це означає, що ви у завіті з Богом. Ви від Бога. Ви перемогли їх, бо той, хто у вас, більший, ніж той, хто у світі.
Therefore, you overcome them because greater is he that is in you than he that is in the world.
Більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі.
Look at it again.
Подивіться на це знову.
Greater is he that is in you than he that is in the world.
Більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі.
Oh, hallelujah.
Алілуя! Ну ж бо, не стримуйтесь.
Come on now. Come on. You need to learn to depend on the Spirit of God, the greater one.
Нам потрібно навчитися покладатися на Духа Божого, який перебуває в вас, на того, хто більший, того, хто більший.
The greater one. You need to speak of him that way. The greater one lives with me.
Вам потрібно говорити про нього так.
Ah, <laughs> the greater one.
В мені живе той, хто більший.
He is my Lord.
І той, хто більший, він мій Господь, слава Богу.
Glory to God. He's my comforter.
Він мій втішитель, він мій порадник, він моя опора, він мій захисник, він мій вчитель, він той, хто мене зміцнює, він мій цілитель.
He's my counselor. He's my standby. He's my advocate. He's my teacher. He's my healer. He's <laughs> glory.
Він... Слава Богу!
You see it? Can you see it?
Бачите це? Ви можете це побачити?
Boldly declare.
І відважно проголосіть.
I boldly declare the greater one lives in me today, and I'm strong.
Я відважно проголошую, що той, хто більший, живе в мені сьогодні.
I can do all things through Christ which hallelujah.
І я сильний, я можу все у Христі, який зміцнює мене.
Amen.
Алілуя!
That kind of talk the devil has no defense.
Амінь. Проти таких слів диявол не має захисту. Що ми довідалися минулого тижня з Писання у книзі Йоїля?
What we find out last week the Scripture said in the book of Joel, let the weak say, I am strong.
Нехай навіть безсилий говорить «Я лицар».
Amen.
Амінь.
And that puts the greater one to work on the inside of you.
І це спонукає того, хто більший, діяти всередині вас.
Now, what Brother Keith was talking about, what I'm talking about, you walk into that situation where they usually just beat you up every time you walk in.
І брат Кейт говорив на цю тему. Коли ви опиняєтеся в ситуації, де над вами беруть гору щоразу, коли ви туди приїжджаєте. І що ви робите? Посміхаючись і говорячи так, ви спонукаєте того, хто більший, діяти.
And what you're doing and what you're saying is putting the greater one to work. He is love.
Він є любов.
Putting love to work.
Ви спонукаєте любов діяти.
And it just confuses the devil.
І це заплутує диявола.
Amen.
Амінь.
I mean, I've had it work.
Я застосував цей принцип, поки стояв і дивився на людей.
I've had it work. People. Amen. I mean, they come in, just all huffed up and all mad.
Амінь. Вони заходять, і всі такі надуті, сердиті, а всередині себе я говорю: Господи, я прощаю їм.
And on the inside, I'm just saying, Lord, I forgive. Glory to God. The greater one lives in I just forgive them.
Слава Богу. У мені живе той, хто більший, я просто прощаю їм.
I'm not saying it out loud.
І я не говорю це вголос, я говорю це всередині.
I'm saying it on the inside. Lord, they can't help it. They don't know any better, and they're under a lot of pressure.
Господи, вони не можуть бути іншими, вони не знають іншого, і вони відчувають на собі сильний тиск.
We went to, I was riding,
Якось разом зі своїми друзями ми каталися на мотоциклах в Колорадо.
and
Хеппі і Джинні Колдвелл, Керол і Джері Савел,
we were on a motorcycle ride in Colorado, Happy and Jeannie Caldwell and Carol and Dennis and Big Bird, Gloria and me, and oh, we were having one.
Деніс і Вікі Берг, Глорія, я. І ми чудово проводили час. Разом ми зайшли в ресторан, і, звичайно ж, ми зайняли там цілий стіл.
We went into the restaurant together, and of course, you know,
Я зараз намагаюсь згадати, чи Джесі і Кеті були з нами того року.
And Jesse and Kathy with us that year? No, he was
Ні, ні. Він мав приїхати, але того року не приїхав. До нас підійшла офіціантка, і вона посадила нас і почала обслуговувати.
Well, this woman came over and she seated us, and then she was our waiter.
Вона була дуже сердита, коли ми туди прийшли.
And I mean, she was mad when we got there.
І вона сказала:
And now, sit down there.
«Сідайте сюди».
You know, throw the menus on the table.
І жбурнула на стіл меню.
And I don't remember, somebody asked for something else, and you know,
Я не пам'ятаю добре, але хтось попросив щось, і можна було подумати, що ми наступили їй на хворий мозоль. Але замість того, щоб зреагувати в тому ж дусі, що й вона, ми всі об'єдналися, і я сказав: «Давайте помолимося за неї.
we all got together. There's something wrong.
Тут щось не так, щось не те».
And so we just prayed for her in the name
І ми помолилися за неї в ім'я Ісуса, ми молимося за неї, Отче. Вона знову підійшла до столика, і я сказав: «Дитинко, підійди сюди».
I said, baby, come here.
Вона подивилася на мене, я простягнув руки і сказав: «Підійди но сюди, ми помолимось за тебе.
I said, come on, pray for her. I said, so something bothers you, something hurting you.
Тебе щось мучить, щось тобі дошкуляє, а Бог любить тебе, і ми любимо тебе, серденько.
And God loves you, and we love you.
Ми хочемо допомогти тобі».
We help you. Oh, God, oh, God, oh, God.
Так, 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 Боже.
What happened?
Що сталося?
The lovely one went to work.
Той, хто любить, почав працювати.
You get a greater one to work.
Ви задієте того, хто є більший, і тепер він діє там, а не дьявол.
Now he's instead of the devil. She said, you don't have any idea.
Вона сказала: ви собі навіть не уявляєте, і почала розповідати про все, про всі її суперечки в сім'ї.
All of this and all of this family fuss going on. We said, sweetheart,
Ми сказали: серденько, ось що ми хочемо тобі сказати.
and we just prayed.
Бог любить тебе, і ми любимо тебе.
We all prayed in tongues and prayed, and we were able to minister to her, praise God, and get her born again there.
І ми просто помолимося. Ми всі молилися на мовах, і ми змогли послужити їй, слава Богу, і привести її до народження згори. І вона полюбила нас всіх.
Oh, she fell in love with the whole crowd.
Вона хотіла всіх обійняти.
Everybody.
І ми залишили їй найбільші чайові, які вона, напевно, бачила за все своє життя.
And that's the way the body of Christ should function
Саме так повинно діяти тіло Христа. Замість того, щоб об'єднуватися в чварах.
on the greater one.
Спонукайте того, хто більший, бо Він є любов.
Love.
А наш час вичерпано, і я повернуся за хвилину.
We're out of time.
Зруйнуйте звичку хвилюватися.
Habit. All that proceed from faith is sin, the scripture says, right there in the book.
Все, що не від віри, то гріх. Так говорить Писання в посланні до римлян.
All worry
Весь неспокій і хвилювання походять від страху.
so it is extremely, extremely sinful.
Тобто це надзвичайно, надзвичайно грішна звичка.
Now, let not your heart be troubled, Jesus said.
Ісус сказав, нехай серце вам не тривожиться.
You notice he didn't say, come pray to me, and no, he said, you don't let your
Зверніть увагу, Він не говорить «прийдіть, моліться мені». Ні-ні. Він сказав, ви не дозволяйте своєму серцю тривожитись.
Now, one of the things that we need to learn how to do,
І нам потрібно навчитися, як це робити. Ми будемо говорити про це детальніше цього тижня, що ви не лише наповнюєте своє серце Словом Божим, але й тримаєтеся на віддалі від новин і людей, які наповнені невір'ям.
talk about, you not only fill your heart with God and you stay away from
Особливо, коли ви виконуєте місію.
news and people full of unbelief and all that when you're on a mission to believe.
Вірите, що одержуєте, коли молитеся, але будьте зосереджені на тому більшому, хто є всередині вас.
But become God inside minded. The greater one is in.
Той, хто більший, є в вас.
Why should I be worried?
Тоді навіщо мені хвилюватися?
Why should I worry about this? Well, what about my children?
Чому я маю хвилюватися з цього приводу?
Faith in God. What about the economy?
А як же мої діти?
Have faith in God.
Майте віру в Бога.
Well, what about my body?
А як щодо економіки?
Have faith in God.
Майте віру в Бога.
Yes.
А як щодо мого тіла?
And just pray in the Spirit and praise and worship till you get happy.
Майте віру в Бога. Так, амінь. Просто моліться в дусі, прославляйте, поклоняйтеся, поки не відчуєте себе щасливим, і залишайтеся такими.
And you stay there. And you start worrying about this. No, no, no. No, no, no. Wait a minute.
А щойно почнете хвилюватися про щось, скажіть ні-ні-ні-ні-ні.
I God, I'm think about that.
Тепер я знаю, хвилинку, я переклав цю турботу на Бога. Я про це не думаю, у мене немає часу думати про це, алілуя.
Hallelujah. And I boldly declare I have.
Той, хто більший, живе в мені, і я відважно проголошую, що мені нема про що хвилюватися.
Amen. So, I want to send you,
Амінь. Отже, я хочу надіслати вам наші безкоштовні матеріали. Я хочу посіяти їх в ваше життя.
Father,
Отче, я прославляю Тебе, і я дякую Тобі.
I praise you and I thank you. I pray for our partners, and I pray for every in this radio and television audience.
І я молюся за наших партнерів. Я молюся за кожну людину, яка слухає і дивиться нас.
В ім'я Господа Ісуса Христа. За розуміння, ідеї і концепції стосовно Царства Божого. В ім'я Ісуса. Амінь. Нехай Слово зміцнить вас всередині. Приходьте з очікуваннями одержати від Бога. Заходьте на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і дізнайтеся більше про наше служіння. І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті kcm.org.ua ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.